Як працює закон для українців під час війни? Чи можна подорожувати, коли у тебе карта побиту закінчилась? Що робити з PESEL UKR і тому подібні питання практично щодня з'являються в групах юридичних. І що саме ем, дивне, що практично дев'яносто відсотків відповідей неправильні, тобто люди е, взагалі не розуміють, як працює ця спецустава, як вона регулює можливості перетину кордону і тому подібне. І тому я вирішив е, записати це відео, щоб детально е, пояснити, як працює, е, що дозволяє і які є можливості. Почнемо з того, що недостатньо мати, знати цей закон, закон про продовження, недостатньо самого закону польського, щоб зрозуміти можливості і права, які у вас є. Крім самого польського закону, треба взагалі зрозуміти, що таке безвіз, що таке карта побиту в загальному, в Шенгенському кодексі. Шенгенський кодекс в загальному пояснює, що, як відбувається на території Шенгену, і польські закони просто його трошки доповнюють. І почнемо з самих базових понять, які є в Шенгенському кодексі, це поняття короткотермінового перебування і довготермінового перебування. Саме ці базові речі є основою розуміння всього іншого. Що таке короткотермінове перебування? Це перебування, яке дає право знаходитись дев'яносто днів за останні сто вісімдесят. А до них відносяться, як всім нам відомий безвіз, до них також відносяться шенгенські візи. Ну, звичайно, українцям це вже забули, українцям шенгенські візи замінив безвіз. Ну і окремо для Польщі на підставах короткотермінового перебування вважаються люди, які очікують карту побиту. Тобто, якщо ви подались на карту е, і в період перебування в Польщі ваше перебування легальне, і воно вважається за короткотермінове перебування. Тобто, якщо ви заїхали, е, там, неважливо, по безвізу, не, зараз забудемо повністю про е, спецуставу про продовження, просто говоримо ситуацію як довоєнну. Якщо ви заїхали там на будь-яких підставах е, інших, без, там, віза, е, безвіз і так далі, і віза у вас закінчилась колись там півроку, рік тому, е, ви на безвіз, але ви читаєте, чекаєте карту. Поки ви чекаєте карту, ви знаходитесь на короткотерміновому перебуванню, і коли ви виїдете з Польщі, ну, ви виїжджаєте легально, коли будете заїжджати, то Straż Graniczna подивиться, а з минулих ста вісімдесяти днів, скільки ви перебували на підставі короткотермінового перебування. Якщо цей термін більше дев'яноста днів, звичайно, вас не пустять. Довготермінове перебування, до них відноситься вже е, карти побиту, е, візи, візи польські, не шенгенські, а саме національні візи типу Д. А також відносяться, як не дивно, PESEL UKR, тому що PESEL UKR, він вважається е, тимчасовим захистом, а тимчасовий захист, він є дозволом на побит часовий. І тому, е, перебуваючи що на PESEL UKR, що перебуваючи на візі, що перебуваючи на карті побиту, ви знаходитесь на довготерміновому перебуванні. І в цьому випадку, е, коли ви вирішите через якийсь час, там, не знаю, ви виїхали і тому подібне, і до цього ви перебували на довготерміновому перебуванні, ви вирішили повернутися, то прикордонник дивиться, на підставі чого ви перебували попередні сто вісімдесят днів. Якщо вони були на підставі довготермінового перебування, то, звичайно, ніякі дев'яносто днів звідти не рахуються, тому що, ну, т-, т-, такий шенгенський кодекс. І немає ніяких е, включився, безвіз, виключився. Ну, звичайно, так говорять, говорять просто по-простому, як, ну, на, на зрозумілі людям, але безвіз не включається і не виключається. Так само, наприклад, якщо взяти до уваги ситуацію, коли людина каже, що я в'їхав на безвізі, а після безвізу отримав карту побиту, потім карта закінчилась, чи є в мене безвіз. Деякі розказують, люди, дивіться, там, ви маєте порахувати, скільки у вас безвізу залишилось на момент, коли карта побиту. Нічого у вас не залишилось, ніхто нікуди не... Є підстава перебування. Людина перебувала час на довготерміновому перебуванні, тобто на цій карті побиту. І не має значення, скільки, коли вона, коли людина перебуває на довготерміновому перебуванні, фактично, якщо ми говоримо при, такими простими словами, включився, виключився і так далі, то е, безвіз відновлюється. Але ж по факту це просто е, ми рахуємо, дивимося, що останні сто вісімдесят днів людина перебувала на карті. Неважливо, там відновлювався, він не відновлювався. Це слова такі просто зручні для нас. Ми просто дивимося, скільки днів були на карті побиту, а скільки були на безвізі. Якщо були на карті побиту, звичайно, що безвіз у нас повністю не вичерпаний, і ми можемо скористатися ним, щоб в'їхати. Ну і, звичайно, коли з'явилась перша спецустава по ковіду, і в ковіді прописали закони, які продовжують карти побиту і візи, Е, все стало трошки заплутаніше, тому що теоретично в Польщі вони продовжені, а в інших ні. Тому навіть самих Straż Granicznych тоді була плутаниця. І я ще тоді людям, які до мене зверталися, тим людям, яким я консультував, розказував, як це все працює, я казав: слухайте, ви видрукуєте цю спецуставу, їдьте через кордон, навіть якщо у вас карта побиту, навіть коли у вас віза все закінчилась, ви приходите і показуєте, вона в мене продовжена. Все. Вона не закінчилась. В законі написано продовжена. І дійсно, перший рік після е, того, як вступили ці правила, е, стражі гранічні трошки скандалили, трошки пробували нав'язувати своє, не розуміючи просто закону. І е, в таких випадках, звичайно, було те, що людям потрібно було викликати керівника, викликати зміни, викликати той з того, що вище, показувати закон і вимагати виконування закону, і таких людей пускали по продовжених візах і картах. Хоча мені так само багато хто тоді розказував, що ні, так воно не працює. Чому не працює? Бо мені так Straż Graniczna сказав. Закон є, Straż Graniczna, він не може вирішувати. Він не може вирішити, чи обійти, чи закон, чи ні. Чи якщо тебе е, нема підстав в'їзду, він єдине, що може вирішити, дати тобі право в'їхати чи ні, якщо там підстава, наприклад, та сама війна. Сказати, що ти таку можливість втратив, яка тобі дається по закону, він не може. І, звичайно, тоді десь через рік з часом ми постійно воювали, і потім всі ці дані були викатані на сторінці Стражі Гранічних, і люди вже почали їздити без проблем. Ну, єдине, ставалася проблема, коли люди їздили десь за кордон, точніше літали. І проблеми могли вимик... ви... виникати тільки з працівниками авіалінії, які цих законів не знали, продовження їм не в курсі були. І от там дійсно могли бути складнощі, тому що вони не хотіли вникати в ці всі нюанси і розбиратися, просто не пускали на літак. Ситуація з спецуставою, яка стосується громадян України, а саме війни, яка вже діє три роки, трошки змінила ситуацію, але не скажу, що кардинально. А в цього разу так само були продовжені карти, продовжені безвіз, продовжені е, візи. Але біля кожного з пунктів про карти побиту, про візи написано, що при цьому продовжена карта побиту, при цьому продовжена віза не дає права на перетин кордону. Тобто все, ви не можете сказати, що я маю продовжену візу, пустіть мене.
Так, це дійсно так, але це не говорить про те, що люди не можуть е- заїхати, виїхати і так далі. Тому що у нас тут починає працювати Шенгенський кодекс. І в тому випадку, коли ви звертаєтесь, наприклад, от візьмемо ситуацію, яку я останній раз коментував, і навколо якої було, ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей говорили, що людина не може заїхати назад в Польщу, їй треба чекати дев'яносто днів. А саме ситуація була в тому, що людина, в людини закінчився, закінчилась карта в вересні двадцять четвертого року, тобто фактично вже півроку, як пройшло. Людина питається, чи якщо я зараз поїду в Україну, чи можу я вернутися? Так як карти продовжені. І всі розказують, ні, у вас тоді в вересні включився безвіз. Ви нічого не можете, ви маєте робити візу. Це абсурд, нема ніякого включення-виключення безвізу. Як же я вам попередньо розказував, вважається то, на якій підставі людина перебувала. Так ось, в цьому і фішка. Причому я вам можу сказати, це не моє якесь е, трактування, це конкретно підтвердили Стражі Гранічні, я неодноразово до них дзвонив, писав e-mail і так далі. Так от, ситуація в тому, що людина, яка знаходиться на продовженій карті побиту, знаходиться на продовженій візі, вона знаходиться на підставі довготермінового перебування. Якщо взяти, до, до прикладу, сьогодні, от квітень зараз, і в цей момент вона вирішила виїхати, вона до моменту виїзду знаходилась на підставі довготермінового перебування. Нічого там не включалось, нічого не виключалось, тому що у людини, от ті, хто розказують, що включився безвіз, тоді там в вересні, ну от спитаються, якщо він включився в вересні, то зараз людина перебуває на підставі карти чи на підставі безвізу? Не скажуть на підставі карти. А чому тоді не може? А тоді включився безвіз. Тобто якось він дивно, в одному включається, в іншому виключається. Тому це все треба дивитися як. Людина, знаходячись зараз на підставі продовженої карти, вирішила виїхати в Україну. А, вона виїжджає в Україну, і на цьому її побит на карті побиту закінчується, тому що фактично був продовжений побит, а на перетинання кордону він не діє. Все. І, і через тиждень вона вирішила з України повернутися до Польщі. Вона приїжджає на кордон, і Straż Graniczna не дивиться на дату цієї карти. Straż Graniczna дивиться на те, чи були, от я от зараз, якщо у мене тут є роздрукований е, лист Стражі Гранічних, і вони кажуть, ключово є ustalenie, чи в okresie останніх ста вісімдесяти днів не мав в пашпорті чужеземця печонки в'їздової, co sugerowałoby wjazd do Polski w ruchu bezwizowym, nie na podstawie karty pobytu. Тобто вони дивляться, якщо в них за останні вісімдесят днів не було штампу про в'їзд, тобто людина не в'їжджала на підставі е, побуту короткотермінового, безвіз не є. Тобто, коли вона в Польщі знаходилась на підставі карти побиту продовженої або продовженої візи, безвіз їй нікуди не з'їдався, нічого з ним не включалось, не виключалось і так далі. Вона просто в'їжджає в Польщу і в неї безвіз починається прямо в момент в'їзду. Е, ну, звичайно, це стосується тільки ситуації, коли паспорт перевіряє польський прикордонник, тому що він діє на підставі закону, який на той території, якої він живе. І в цьому випадку, з моменту, коли людина заїхала вже після цього, її карта побиту вже не діє, вона вже знаходиться в Польщі на підставі безвізу. Другий раз так, вона зможе е, заїхати, виїхати на наступні дев'яносто днів, тому що наступні, після в'їзду і отримання штампу в паспорт, е, вона вже знаходиться в Польщі на підставі короткотермінового перебування. І дійсно люди, які е, навіть говорять про те, що її пустили по продовженій карті чи по продовженій візі, кажуть, я, ну, карті конкретно, візу там зрозуміло, ті, хто був, кажуть, мене пустили на підставі е, продовженої карти, хоча ви кажете, що ні. І при цьому поставили штамп про в'їзд. Вони поставили, тому що людина в'їхала по безвізу. І тепер наступні дев'яносто днів вона знаходиться на підставі повноцінного безвізу, якому може там їздити, а, а наступні дні, які почнуться вже після дев'яноста днів, то вже буде продовжений безвіз. І якщо вона вирішить виїхати в Україну вже на підставі продовженого безвізу, звичайно, повернутися вона вже не зможе, тому що весь цей час, попередні більше ніж дев'яносто днів, з ста вісімдесяти вона знаходилась на підставі короткотермінового перебування. І тут е, цікаве інше. Е, ми всі знаємо, що PESEL UKR зі статусом UKR може, не може отримати особа, яка знаходиться на території Польщі на підставі карти побиту. А людина, яка заїхала, в якої була продовжена карта побиту, яка з неї виїхала, цю, е, цей побит карти побиту втратила. Вона вже перебуває на підставі безвізу і тому може звернутися спокійно собі до а, уженду і отримати вже свій статус UKR, і вже повністю мати вже можливість встановити Дію P L і подорожувати Шенгеном і так далі. Тобто достатньо виїхати в Україну, заїхати, і у вас є вже е, Дія пл. Причому В тих питаннях, що будуть, коли ви будете подаватися, цей, вам не треба пояснювати нічого стосовно цих побитів і так далі. Їм цього розуміти не треба, це їм голову забиває, навіщо? Ви просто покажіть, дивіться, в мене є штамп про в'їзд. Штамп про в'їзд не ставиться, коли в тебе є карта побиту. Тут сумнівів ні в кого нема. І вам без проблем, ви заїхали з України, без проблем поставлять штамп з PESEL UKR, ви собі ставите Diia.pl і маєте трошки якісь свободу рухів, можливо, очікуючи наступну карту. Чи так само працює, наприклад, в випадку подорожі інших країн? В випадку шенгенських країн, тобто якщо у вас закінчилась карта побиту, як вже говорив приклад, в вересні, ви виїхали, наприклад, там до Німеччини, чи Чехії, чи іншої країни шенгенської, а в цьому випадку ваш, ваше продовження не працює, тому що вони мають тільки е, до аналізу Шенгенський кодекс. Вони не мають, е, в них не працює продовження. Е, перевіряючи ваші документи, вашу карту побиту, вони про продовження не знають, тому що на їхній території ці продовження не працювали. І в цьому випадку дійсно вони дивляться, що ем, ваша карта побиту закінчилась, е, ви після того не виїжджали, не заїжджали, у вас штампів ніяких немає, тобто вони розуміють, що після карти побиту ви знаходились в Польщі. І тому, звичайно, вони зараховують ці всі дні, починаючи з закінчення карти побиту, перебування на підставі короткотермінового перебування, і в Шенгені ви не можете знаходитись на підставі продовжених документів. Тому варто теж думати, якщо ви, наприклад, вирішили е, полетіти, там, я не знаю, в Єгипет, в Туреччину. Одна справа, коли ви це робите з аеропортів Польщі, тому що ви, повертаючись, вилітаючи з Польщі і повертаючись в Польщу, ви е, контактуєте з польськими прикордонниками і на підставі законів Польщі. В випадку, якщо ви вирішили, знайшли собі якийсь там дешевий е, білет з Берліну чи з Чехії, в цьому випадку ви контактуєтесь вже з прикордонниками іншого, е, іншої країни, і, звичайно, ці вже продовження вже не діють. Тому, звичайно, можете літати в Єгипет, там, не знаю, в Туреччину, інші країни не Шенгену, але тільки напряму без пересадок в країнах Шенгену. Чи є можливість отримати той самий PESEL UKR, якщо ви заїхали, перезаїхали не з України? Тобто ви заїхали в Україну, вернулись, тут все зрозуміло, отримали штамп. Це. Що буде, якщо ви повернулися з Туреччини, наприклад? Чи маєте ви право подаватися на PESEL UKR? Питання дуже слизьке, можна сказати, і воно неоднозначне, тому що за законом фактично якщо є два окремих е, е, підстави, е, які розглядаються при наданні PESEL UKR. Перша підстава: ви маєте в Польщу заїхати після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, тобто, ну, тут все зрозуміло, ви неважливо звідки. А, а друга підстава: ви мали покинути, виїхати з України через бойові дії, які тривають в країні. І, звичайно, ті, хто вже виїжджав після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, тут, ну, сумнівів нема, вони виїхали з України саме на цих підставах. І фактично тоді вони мали PESEL UKR, навіть з'їздивши, поїхавши там до Туреччини чи до Єгипту, вони повернули своє право і так далі. В випадку тих, хто знаходився до цієї дати, тут вже складніше, тому що фактично, е, ну, тобто обов'язку як такого не існує, що ви маєте прямо безпосередньо з України заїхати. Але питання вже в тому, е, коли ви покинули Україну. І тут до-, достатньо слизьке, тому що фактично бойові дії в, е, країні нашій, в Україні, відбуваються з дві тисячі чотирнадцятого року. І я знаю осіб, які виїжджали з Польщі, які знаходились в Польщі на момент, е, початку повномасштабного вторгнення, і, е, отримавши від мене консультацію, вони, е, пішли і отримали PESEL UKR, тому що, е, виконували обидва. Вони виїхали там в вісімнадцятому, двадцятому році, момент, який відбувались бойові дії в Україні. Це ще було не настільки, але в нашій країні вони відбувались. А в Польщу повернулися, заїхали в тих датах, які вказані. Тому тут вже як повезе, захочете воювати, можете воювати, можете доказувати. І тепер стосовно е, PESEL UKR. PESEL UKR достатньо теж така тема слизька, її теж по- по-різному розуміють. По-перше, часто чую стосовно того, що мені розказують, я заїхала і мені поставили не той штамп. І в мене все, як мені, мені, напевно, треба перезаїхати, щоб правильний штамп поставили, щоб в мене не втратився PESEL UKR. Е, так, насправді, якщо ви не показали Diia.pl і вас пустили просто по безвізу чи по іншій причині, тобто штамп поставили, е, вони зарахували, що ви заїхали по безвізу і в систему не внесли про те, що ви е, їхали на підставі тимчасового захисту. Але це не говорить так, технічно воно може вплинути на те, що ви залишитесь без там, виплат чи ще щось. Але це вирішується. І в цьому випадку ви просто-напросто маєте слідкувати, перевіряти свій статус, і якщо статус у вас злетить, просто піти і сказати, що от помилка, я е, був е, за кордоном Польщі більш менше тридцяти днів, і за якоюсь помилкою статус злетів, будь ласка, відновіть. Тут вас не має хвилювати, що конкретно і що там поставив прикордонник, ви умови виконали. А в випадку, якщо ви перебували за територією Польщі більше тридцяти днів, тут всі кажуть, все, у вас е- закінчилось е- PESEL UKR, це перебування на безвізі і так далі. Не так. Е- людина, яка має PESEL UKR, вона перебуває на підставі тимчасового захисту, а як я раніше казав, це довготермінове перебування. Якщо ви перебували до якогось моменту на PESEL UKR в Польщі, потім виїхали і перебували в Україні там, чи в іншій країні, яка знаходиться там, ну, чи за Шенгеном, чи ще щось, довше тридцяти днів, так, ви офіційно втрачаєте свій статус, і ви більше не можете в'їхати офіційно на підставі вашого тимчасового захисту, скориставшись Diia.pl. Але при цьому у вас залишається ваш безвіз, тому що попередні дев'яносто днів, вам не треба дев'яносто днів дом сидіти в Україні, щоб мати можливість ще раз заїхати. Ви перебували до цього на підставі довготермінового перебування, і ваш безвіз повністю залишився, ніяк, нічого з ним не сталося, нікуди він не вичерпався. Ви просто заїжджаєте знову по безвізу. Нюанси, звичайно, ви маєте великі ризики попасти на працівника Стража Гранічного, який недосконало знає закони, не до кінця розуміє, що як це відбувається, і вас можуть не пускати і так далі. Тобто це та сама ситуація, яка була ще в випадку ковіду, коли треба було доказувати. Для цього, якщо ви розумієте, що ви зараз плануєте виїхати, у вас закінчилась там карта побиту, вона продовжена, і ви зараз хочете скористатися тими рекомендаціями, які я зараз вам проговорив, я рекомендую звернутися до Стражі Гранічного в вашому місті. А, причому, от скільки я писав, вони не відповідають от, ось так от на листи, на e-maili, чи конкретно вам дозволено. Вони напишуть просто видіж е, в загальні такі положення стосовно того, що дозволяється, що не дозволяється. Е, ну, в випадку, наприклад, тих самих продовжених карт побиту, вони просто кажуть, на підставі продовженої карти побиту заїхати не можна, але можна заїхати на безвіз. Все.
Але щоб отримати персональну консультацію стосовно вашої ситуації, вам треба особисто з'явитися в Straż Graniczna, показати свій паспорт, показати свою карту побиту і отримати лист про те, що заїжджаючи в Україну, тобто виїжджаючи зараз в Україну, ви зможете повернутися. Маючи цей лист на руках, ви спокійно собі летите собі в Туреччину, там, в Єгипет чи в Україну, і знаєте, що вам не треба буде воювати ні з яким працівником і доказувати ті закони, хто краще польську знає і хто краще розуміє закони. Тому, звичайно, розумійте, які у вас є права, але все-таки маєте також брати до уваги, що вам, можливо, прийдеться воювати з тими, хто, ну, не особливо ті закони знає, і вам краще мати писульку, яка каже, що ви конкретно така, така, така та особа має такі, такі, такі підстави для того, щоб їхати в Польщу, і все. Ну, а далі вже дивіться, робіть PESEL UKR, робіть Diia.pl, і поки, якщо там знаю, що карта побиту можна роками чекати, можете кататися поки на їх підставі. І головне, не якщо ви там виїхали. Причому, якщо ви навіть виїхали правильно, завжди перевіряйте, чи не злетів вас той статус, а, тому що система недосконала, і їм головне було відслідкувати, коли ви виїдете. Як ви там заїдете, то, то, то вже ваші проблеми. Їм головне, щоб вам лишній день ті вісімсот плюс не платили, тому в них головна задача стояла максимально відслідкувати ваш виїзд, а все інше то вже так, на тяп-ляп робили. А на цьому все. Якщо у вас будуть ще якісь питання стосовно перетину кордону і так далі, ви можете залишати їх під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, я, мені дуже буде приємно, і це дозволить мені просуватися далі.